Один мільярд вісімсот вісімдесят мільйонів гривень – таким буде бюджет Рівного у наступному році. При цьому половина з них власно зароблені кошти, решта – субвенція з державної казни.
В цілому обсяг загального фонду міського бюджету по власних доходах складає вісімсот сімдесят три мільйони дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень, що більше очікуваних надходжень дві тисячі шістнадцятого року на двадцять один мільйон чотириста вісімдесят тисяч гривень.
Наступного року місто залишиться без п'ятдесяти двох мільйонів гривень акцизу за продаж нафтопродуктів. Тепер ці кошти не належать місцевим бюджетам. Водночас з міського гаманця витратять двадцять п'ять мільйонів гривень на покриття проїзду пільговиків у тролейбусах.
Освітня субвенція, коли вона раніше давалася повністю на загальноосвітні середні школи, в цьому році змінилися правила. Освітня субвенція дається тільки на заробітну плату педагогічним працівникам. Всі інші видатки, інші категорії працівників, в тому числі утримання повністю шкіл, лягають на місцеві бюджети. Це близько ста мільйонів гривень ще додатково на, на, на міський бюджет.
Подібна ситуація з розподілом медичної субвенції. Так і набігає двісті шістдесят мільйонів гривень витрат з міської казни. Однак міський голова Рівного трагедії у цьому не бачить.
Дірки не буде. Але ясно, що нам би не завадило тих двісті шістдесят мільйонів, які ми б знайшли, що за них купити. Тому ну, нема та нема, але об'єктивності ради хочу сказати. Попри те, що я зараз бурчу, що двісті шістдесят менше, це не порівнять тринадцятий-чотирнадцятий рік. Бюджет буде не гірше минулого року. А з огляду, що в мене є загашник, як я казав, <laughs> значить все буде нормально.
У такому вигляді бюджет міста і буде винесено на розгляд сесії Рівнеради, що відбудеться двадцять дев'ятого грудня. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».